Добрий день, діти! До нас наближається одне з найбільших свят – Великдень. Давайте пригадаємо, що ж це за свято. Це свято приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Зазвичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять писанки. Писанки поділяються на крашанки. Це яйця, пофарбовані в різні кольори природними барвниками. Крапанки – це яйця, на які воском роблять крапочки та занурюють у барвник, потім віск знімають гарячою водою. Шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім голкою вишкрябують візерунок. Писанки – яйця розмальовані спеціальним інструментом писачком, за допомогою якого наносять орнамент, а потім яйце фарбують, віск знімають за допомогою гарячої води. Мальованки розмальовані пензлем. З першим променем сонця священник церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім всі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збирається вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. Вітаю з Великоднем!